Ще 1 січня українців зобов'язали правильно сортувати сміття. Як це робити у місті Луцьку? Про це не тільки будемо говорити у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні у нашій студії директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Юрій Крась. І добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Пане Юрію, розпочнемо із найголовнішого, про те, що в двох мікрорайонах міста з'явилися вже баки, які правильно повинні туди вміщувати сміття наші мешканці. Що це за баки, що це за проект і чому саме ці мікрорайони? Одразу три запитання.
Ну, перший мікрорайон – це якби ми взяли компактний район ДПЗ. Він є досить невеличкий і компактним. Це ми почали якби роздільний збір сміття з нього. Ми обстежили баки, провели їх частковий ремонт, ремонт контейнерних площадок і якби маркували ці контейнера по фракціям. Тобто це суха, мокра фракція і пет-пляшка. Ну, звичайно, люди спочатку якби досить там тиждень-два привикали до того, щоб сортувати. Ну, звичайно, і зараз не всі сортують, але ну, якби вже якби такі здвиги почали йти по району ДПЗ. Другим районом це є 40-й квартал і частково 33-й. Це контейнери поставлені за грантові кошти. Співпраця має міська рада співпрацю з краєм Ліпе. Виділено було кошти на купівлю 120 контейнерів. Так само вони промарковані і вже якби більше там друга неділя пішла, коли вони виставлені на цьому районі. І зараз якби ще люди не сортують. Я особисто два рази десь на тиждень приїжджаю, так ми дивимося, що люди туди пхають, то люди пхають все, все, все так само, тобто всі кульки, все, і мокру, і суху фракцію, всі в будь-який контейнер. Ну, я думаю, що якраз зараз ми будемо і людей вчити трошки, як
І тому саме покликання сьогодні в нашому ефірі для вас показати, як уже мешканці мікрорайону ДПЗ сортують сміття. Отож, увага на екрани, у нас є фотографії, власне, цих баків із наклейками спеціальними. Ми зараз їх зможемо побачити. Отож, у нас є позначки на цих контейнерах. Це є ось це звернення взагалі, так? Велике прохання не кидати в контейнери плівку, різні упаковки від товарів. Так, це ви, мабуть, безпосередньо є така компанія, так, яку ви впроваджуєте наклейки на контейнерах. Ось, є такі ось спеціальні наклейки. Ось, бачимо сухі відходи. Можемо коментувати.
Ну, тут якраз розписано, що можна кидати, це досить яскраві наклейки. Ми бачимо, що все, що можна відсортувати, якби, ну, якщо простіше сказати, що таке сухі відходи, це все, що можна піддається сортуванню. Це папір, скло, метал, бачимо посуд, одяг, взуття, пакети, плівка та сама, що пише, що не викидати там, де ви писали, це в пет-пляшку. Ну і, відповідно,
А оце ми бачимо вже те, що туди накидали.
Бачите, хтось кинув просто так.
Ну, я ж кажу, що люди ще не зовсім свідомі того, що розділяти сміття, щоб мати, там, наприклад, два смітника хоча б для того вдома, щоб нормально сортувати. Ну, однак,
Ось вологі.
так, ну, вологі — це вся органіка і те, що не може там засоби гігієни і більше вроді таких, ну, якби нічого туди не кидати.
Дитячі підгузки бачу намальовані.
Так, ну це що не розкладається. Ну і пет-пляшка, відповідно, це теж все, що, ну, всі пет-пляшки, які можуть там бути, ну, не тільки пет, пластик, там ще, звичайно, харчовий може туди викидатися.
Пет-пляшка. Дякую нашим режисерам. Отож, якби вже ми собі уявили, не так важко це запам'ятати, так? Вологі відходи, так? Сухі відходи і пластик.
Так.
І все.
Це, ну, а ще, щоб ще простіше, перше, це, ну, звичайно, органіка, все, що органічне, так, вся органіка, всі рослини рослинного походження і засоби гігієни, це мокра фракція, все, що можна відсортувати, це суха фракція, тобто і пет-пляшка.
Залишки картоплі, так? Моркви, всього решта.
Тобто це не так складно зрозуміти. Я думаю, що навіть без перечислення всього, що туди можна викинути. Ну, є, звичайно, те, що не можна викидати, це батарейки, там,
Ось.
є багато пунктів збору для батарейок. Ну, там є перелік, що взагалі не можна викидати, там ртутні, термометри і інше. Це приймається окремо і якби...
Лампочки теж, куди їх викидати? Куди їх заносити?
Можна якби приносити і на спецкомунтранс, можна зберігати, потім ми якби одноразово в рік забираємо і в ЖКГ, і вивозимо на переробний завод, це у Львові, збираємо батарейки, ртутні лампи, і вони відвозяться до Львова на переробку.
Ну, пане Юрію, ще все-таки повернемося до початку. Ось ми говорили, так, у нас є сухе, в нас є вологе, ну і зрештою пет-пляшка. Що робити з металом і зі склом? Тому що за кордоном ще окремо збирають і метал, і скло. Що в нас?
У нас суху фракцію метал і скло викидати, те, що так само відсортовується, скло відсортовується на дві фракції, це кольорова і прозора, а метал на лінії є спеціальний сепаратор, який просто автоматично відбирає все металеве, там такий електромагніт стоїть і автоматично відбирає весь метал, який вкинутий.
Куди це викидати?
Тобто, ну, якби немає доцільності більше поки і можливості якби фінансової поставити більше сміттєвих баків, але і економічно, я думаю, що це не зовсім доцільно, то якби Його можна відсортувати на лінії.
Із сухого пакета фактично можна дістати усе, що сухе у вас залишилося вдома. Це і скло, і метал складаємо в сухий пакет, все, що вологе, знову ж таки, дитячі підгузники, які вібрали вологу, все кидаємо в мокрий пакет, ну і зрештою сортуємо пляшки. Там є теж специфічна позначка з приводу сортування пляшок. От я, наприклад, підходжу, велика дірочка, так, і ми викидаємо з дитиною бутлі з-під води, але ми їх не завжди стискаємо.
Так.
Що робити з тим стисканням пляшок?
Ну, бажано, звичайно, щоб, бо деколи буває таке, що особливо за вихідні, літом дуже наповнюються швидко контейнера на пет-пляшку. То, ну, звичайно, тобто зимою зараз менше цього є, але літом то бажано їх все ж таки скручувати.
Люди п'ють воду, зрештою, так?
Ну, звичайно, повернув, повернув, воно зменшується в об'ємі, і якби це дозволяє, скажімо, не перенакопичувати бак. Хоча, якби, далі все рівно воно попадає на лінію, на шредер, який проколює ці пляшки, якщо вони закручені, і далі на прес воно пресується. Тобто ну, якби, це повинно робитися вдома для того, щоб, ну, не було там три великих пакета. Розумієте, це зразу випив пляшку. То я, наприклад, вдома так роблю. Я випив пляшку і скрутив, зразу поклав пакет, і вона не займає багато місця.
А як ви вдома робите з вологим сміттям і з сухим? От, можливо, зразу приклад наведете.
Ну, я якби поки що не роблю, бо в нас ще немає такого розподілу, але, ну, в нас стоїть звичайне сміттєве відро, яке ми в органіку все-таки викидаємо те, що, якби, скажімо, мокре, викидаємо в сміттєвий пакет, але він стоїть в відрі. А все, що решту викидається, там у нас є спеціальне місце, де ми можемо, ну, тобто воно є і об'ємне, там обгортки від, там, наприклад, від картон, ну, конфети, торт, там, наприклад, ще там різні, десь що таке велике, то ми скручуємо і кидаємо в інший пакет, щоб не, навіть, ну, скажімо, не збільшувати об'єм сміттєвого відра того, яке стоїть основне.
Картону, зрештою, так. Але, зрештою, ми зараз вже розуміємо, що мешканці району ДПЗ вже, не знаю, мають якось задуматися, яка є практика взагалі, як ви собі це уявляєте? Можливо, купити два сміттєвих баки, так, можливо, буде легше, тому що за кордоном так специфічно воно виглядає. Вони ось цю органіку складають в сміттєвий бак, який такий має спеціальну кришку, яка дихає, воно в них там по-специфічному називається, а все решта вони в пакети пакують, такі великі пакети. Може бути така практика? Те в пакетах сухе.
Ну, тут, ну, то я так і, власне, говорю, що так і, якби, і в нас, ми вдома так само робимо. Тобто те, що органіка, вона, звичайно, відро, але, ну, сміттєвий пакет надіти на відро, а решту в пакети, звичайний сміттєвий пакет кидається і потім виноситься. Ну, звичайно, поки все разом виноситься, але пет-пляшку ми окремо. Ми Ми те, що там п'ємо, скручуємо зразу і окремо там є місце, де ми збираємо окремо пет-пляшку і її якби викидаємо. Але в скрученому вигляді, то що вдома у нас невелика є кухня, і якби ми, ну, нема.
Це проблема всіх наших квартир. Невеличка кухня, зрештою, правильно?
Ну так, і якраз ми стараємося в тому, що щоб не збільшувати великий об'єм, там не захаращувати місце, то ми скрутили пляшку і там раз на 3-4 дні викидаємо. Ну, багато якби пет-пляшки немає, у нас менше.
Зрештою, ви знаєте, багато хто знає за кордоном, є штрафні санкції з приводу того, власне, якщо ти кинув у суху фракцію, кинув підгузок, наприклад, це взагалі, ну, правда, це заборонено, і в них є штрафи, і близько 30 євро навіть платять італійці за те, що вони це роблять. А в нас є якісь штрафні санкції? Ну, чи будуть?
Ну, в нас поки що немає. Я думаю, що до кінця року не будуть. Ми хочемо спочатку привчити людей хоча б, ну, розумієте, коли людині пояснити, да, може там не зрозуміло, може, ну, є різні люди, тобто старші люди, які там не завжди там добре бачать чи прочитати. Але вже коли, тобто, якщо людині вже 10 разів пояснила, вона принципово цього не робить, тоді вже це буде якби інше питання. Я думаю, що з часом все ж таки ми дійдемо до того, що будемо штрафувати людей за те, що не буде викидуватися там, не проводитись роздільний збір сміття, так як і, скажімо, екологів хоч штрафують, будуть штрафувати нас за те, що воно не буде введено. Та так само і буде з людьми. Однак, ну, перший якби етап — це треба навчити. Я вважаю, що а вже потім, якщо вже достатньо буде там всім роз'яснено по 20 разів, тоді вже з людини можна спитати. Ну, не може бути такого, що, наприклад, те, що от ми робили, ми вже там два рази по всьому місту виготовили більше там 50 тисяч буклетів і два рази їх рознесли по всьому місту, по почтах, по цьому раз, плюс бікборди, плюс сітілайти, так, ну, виступи ті самі на телебаченні, на радіо. Ну, і якби далі будемо продовжувати, але, ну, я думаю, що
А школи й садочки, що з цією категорією? Тому що вони найбільше смітять, дітки, зрештою, йдуть і викидають, не знають куди.
зараз якби розробляється кампанія для школ, ну, вчителів, щоб вони могли донести для школи садочків. Тобто це будуть такі якби виховні години, уроки, і вони якби до кінця року по один-два уроки для кожного класу будуть проведені, щоб діти розуміли, як правильно робити, куди правильно дівати. І діти, до речі, найвдячніша аудиторія, вони якби завжди, от особливо там менше, ну, скажімо, із садочка і, скажімо, початкові класи, то вони якби саме виконавча в них дисципліна доволі велика. Ну, старших тяжче навчити, звичайно, там підлітків, однак, ну, я думаю, що ми постараємося донести до всіх, а там далі вже будемо і, може, якісь санкції вводити щодо покарання за те, що неправильно люди сортують сміття.
Куди воно потрапляє, це сміття, щоб ми теж собі одразу уявляли, куди їде вологе сміття, куди їде сухе сміття і пет-пляшка?
Ну, вологе сміття одразу збирається, їде на сміттєзвалище в Брище, пет-пляшка забирається, ну, раніше один раз в тиждень, зараз уже два рази з тих районів, де...
Це спеціальний сміттєвоз за пет-пляшкою приїжджає?
Ні, ті самі сміттєвози, тільки він збирає один контейнер з пет-пляшки.
Той же самий, так?
Він довший має маршрут, просто-напросто
Тобто він забитий тільки пет-пляшками, він нічого більше там не змішує?
так. Він нічого не змішує, тільки пет-пляшку. І ще один зараз сміттєвоз по маршруту їздить в районі ДПЗ, так само забирає суху фракцію вже. Ну, якщо взяти там мешканці, може, розказували, багато казали те, що було такі моменти, що він забирає все разом. На початках дійсно так було, того що, ну, побачивши, що люди кидають все, ну, не можна вести все на сортувальну лінію. Ну, якщо, наприклад, там 80% чи 70% не відсортовується, то для чого його вести? Тобто ти тільки витрати електроенергії і людину годин людей, працю людей, тих, що, скажімо, є на сортувальній лінії. Але з часом вже зараз, наприклад, ми возимо тільки суху фракцію скажімо, на станцію перегрузки на Трункіна і там її сортуємо. Зараз також, ну, пройде неділя-дві, от вже друга неділя доходить, скажімо, до кінця по 40-му. Я думаю, ще будемо бачити, як вже хоч трошки люди почнуть сортувати, ми також будемо вивозити різні фракції. Тому що, ну, зараз, коли всі пакети, от ми бачимо, все в один контейнер кидається, і там зараз ще тим паче осінь, возять і листя, і все, що тільки зелень, то яка взагалі, ну, якби не сортується і немає доцільності її, ну, лишній раз туди-сюди возити, то поки що ми, скажімо, з 40-го кварталу, ну, цей тиждень ще не будемо возити, а далі.
Ви знаєте, ми маємо сьогодні відео, яке вам покажемо, що таке сміттєсортувальна лінія у Луцьку, як вона виглядає, і зрештою, що роблять там із пляшками. Там був перший заступник Луцького міського голови, а також Ігор Поліщук. Увага на екрани. Дивимося.
Вже більше 2 місяців у Луцьку діє програма роздільного збору сміття. Майже всі вулиці міста облаштовані спеціальними контейнерами – більше 120.